Добрий ранок на балконах господам. Я сьогодні веду перемовини з картелем Калі, Колумбія. Я вже декілька днів веду переговори з картелем Калі по питанню поставок кокаїна на балконах господам. Переговори в такому форматі: хлопці, треба пів кілограма кокаїна, 500 грам, для підняття господ на протести на балконах в городі, в місті Москва і місті Санкт-Петербурзі. І це все за рахунок кокаїн общака Грині Сумського, який собирають бандити Конотопа і Лебедина, де я назначив смотрящих на Конотоп Йожика Олександра і на Лебедин Вадима Пруднікова. Перемовини з картелем Калі. Як завжди, поезія місцевої авторки «Нарзаводи з вітром» Богдани Гусак. Нараз відтарабанили дощі, стомилось місто від нудного дробу, оглухло, очманіло, білу робу накинуло, шипшинові кущі плоди достиглі простягли на пробу. Здається, між засохлих бур'янів розвісив хтось невидимі гірлянди. Про те, що це були колись троянди, чув сивий ворон у один із днів, як ще світились вікна і веранди. Неподалік авто стояло в ряд, у скверах, у будинках люди, люди. Хто знав, що їх у Прип'яті не буде, як чорна спалахне вночі зоря, про мертву зону заговорять всюди. Злетів угору темноперий птах, обійме оком обважнілі хмари. Розложать ці дерева, мов примари, пусті будівлі, сірий саркофаг, і полетіть собі шукати пару.